Вітаю вас! Мене звати Марина, я співробітник компанії SlovakiaInvest. Наша компанія спеціалізується як в питаннях ведення бізнесу, так і в першу чергу в сфері отримання тимчасового, постійного місця проживання та громадянства в Словаччині. Актуальним питанням для багатьох іноземців є отримання ПМП в Словаччині, а тобто дозвілу на постійне місце проживання, тривалого побиту словацькою. Така зацікавленість відносно можливості його отримання зумовлена рядом переваг, які дає наявність ПМП громадянам третіх країн. А саме, ПМП видається на необмежений термін, тобто назавжди, на відміну від тимчасового місця проживання, яке видають на рік, півтора, три, але все одно з умовою, що потрібно буде поновлювати термін його дії. В випадку, коли ви подаєте вперше на ТМП на закладі підприємницької діяльності, а ваша дружина і неповнолітні діти до 18 років подають заяву на підставі воз'єднання родини, то всім видадуть ТМП на рік-півтора. Але якщо ви вже отримаєте ПМП і після його отримання ваша сім'я буде вперше подавати заяву на ТМП на закладі воз'єднання, то вони отримують ТМП одразу на максимальний термін, тобто на 5 років. ПМП видається на необмежений термін. Сама ID-карта видається на 10 років, але потім потрібно продовжити лише платність самої карточки, а не платність ПМП. Якщо ви отримали ТМП на закладі роботи, ви не можете займатися бізнесом. Якщо ви отримали ТМП на закладі підприємницької діяльності, ви не можете працювати. Але з ПМП ви можете займатися будь-якою діяльністю і працювати, і навчатися, і займатися бізнесом, або не займатися взагалі нічим. Так як ПМП можна частіше всього отримати, маючи безперервну наявність ТМП на протязі 5 років, то найбільш реальним варіантом для цього являється отримання ТМП на підставі відкриття фірми, що повинна вести реальну діяльність. Це важливий фактор для поновлення ТМП. Але отримавши постійне місце проживання, необхідність фірмі вже відпадає, тобто її можна закрити, продати, передарити. Так як після отримання ПМП поліцію у справах іноземців діяльність вашої фірми вже цікавити не буде. Також, маючи ПМП, з'являється можливість користуватися соціальними вигодами Словацької Республіки. Наприклад, виплати соціального страхування студентам, неповнолітнім дітям, виплатою пенсій і так далі. На сьогодні існує такий вид ПМП, як дозвіл на постійне проживання строком на 5 років. Це насамперед стосується іноземців, які є дружиною, чоловіком громадянина Словаччини. На такій же підставі ПМП можуть отримати неповнолітні діти до 18 років за підстави воз'єднання родини. В такому випадку поліція проводить співбесіду з подружжям для з'ясування питання, чи не являється їх шлюб фіктивним і укладеним лише з метою отримання ПМП. По закінченню платності даного ПМП можна отримати дозвіл на постійне місце проживання на необмежений термін.
Цікавим фактом є те, що при подачі заяви на ПМП як члена сім'ї громадянина іншої країни-члена ЄС, імміграційна поліція подібних питань не задає і навіть не приймає рішення, так як в такому випадку ПМП не стає автоматично моментом подачі заяви. Всі інші іноземці отримують дозвіл на довготривале місце проживання, довгодобий побіт словацькою, на територію Словаччини. Головною підставою для подання даної форми заяви є наявність ТМП на протязі 5 років або наявність синьої карти громадянина ЄС на протязі 5 років, з яких як мінімум 2 роки потрібно мати словацьку синю карту. 5 років починають відраховувати з моменту перетину словацького кордону після прийняття рішення відносно першого ТМП. Також цікавим є той факт, що ТМП на підставі навчання зараховується в 50% розмірі. Наприклад, якщо ви мали ТМП на підставі навчання 2 роки, а потім змінили підставу на підприємницьку діяльність, маючи ТМП на цій підставі 3 роки, то при підрахунку сроку для подачі заяви на ПМП тимчасове місце проживання у вас буде 4 роки, так як період навчання зараховується наполовину. Термін для прийняття рішення відносно ПМП становить 90 днів. Позбавити іноземця ПМП набагато тяжче, ніж ТМП, і на практиці таку можливість імміграційна поліція використовує досить рідко. А саме це можливо лише у випадку, якщо ви вчините кримінальний злочин, будете відсутні на території ЄС більше ніж 24 місяці або 6 років не будете перебувати на території Словаччини. Крім того, на відміну від умов отримання словацького громадянства, немає необхідності складати іспит зі знання словацької мови. Тобто статус постійного місця проживання надає по суті всі ті ж права, що й громадянство, і в той же час є фінішною прямою для його отримання. Наша компанія, використовуючи свій досвід, з радістю надасть вам інформаційні послуги та допоможе в правильній підготовці документів для здійснення вашої мрії в формі отримання постійного місця проживання в Словаччині. Чекаємо на вас!